Goeiedag, мої модні, goeiedag, мої стильні. Ну що, судячи з переглядів, вам дуже сподобалось відео про антитренди, де ми на прикладі речей з Zara розглядали позиції, які не варто купувати у дві тисячі двадцять п'ятому році. І я отримала запит на те, щоб зробити схоже відео про бренд Reserved. А мене, знаєте, хлібом не годуй, дай щось покритикувати. Одразу дисклеймер, я знову ж таки не хейчу бренд Reserved в цілому. Більш того, я планую зробити окреме відео про класні знахідки у бренду Reserved, і їх, до речі, дуже багато. Якщо ви підписані на мій телеграм-канал «Стильні балачки», то ви деякі вже з цих знахідок бачили там. А якщо не підписані, то, будь ласка, ось вам ку ар-код та лінк буде в описі до цього відео. Тож, сьогодні ми з вами розберемо одяг та взуття від бренду Reserved, які не варто купувати, бо вони, наприклад, не актуальні, вони просто некрасиві, вони зіпсують вашу фігуру, вам буде важко їх стилізувати і так далі. І таке відео допоможе вам зекономити гроші не тільки щодо конкретних позицій цього бренду, але і щодо схожих речей загалом, бо ми з вами розуміємо, що тренди одні й ті самі, тому ви багато схожих позицій можете бачити в інших брендах. Тож я сьогодні планую вберегти вас від покупок, які вам не потрібні. І ми будемо розбирати саме речі, які ви могли б придбати, але, сподіваюсь, після цього відео не придбаєте на весну і літо дві тисячі двадцять п'ятого року. Приємного перегляду і поїхали! Почнемо з суконь, бо на теплий період року ми з вами здебільшого починаємо шукати саме їх. Почнемо з ось таких флоральних суконь. Так, квітковий принт дуже актуальний, ми вже багато разів з вами про це говорили. Ми про це говорили і у відео про тренди, ми про це говорили у відео про спідниці. Але цей квітковий принт, він не будь-який, він доволі специфічний, я б навіть сказала. Бо цього сезону в нас актуальний саме такий ретро-квітковий принт, схожий на ретро-шпалери шістдесятих, сімдесятих років. І ось у бренду Reserved є цілий пул квіткових суконь, які не просто не сучасні і не актуальні, а вони нагадують, знаєте, ось ці сукні, якісь халати, які продають у підземних переходах, або, може, на господарських ринках, для того, щоб поратись десь на городі, або ви могли побачити такі сукні, які продають у лавках курортних міст Туреччини. Нам це з вами не підходить абсолютно. Ось ця сукня з принтом пейслі. Ще ми його всі з вами знаємо як східні огірки. Також що з мого дитинства, і нехай вона там і залишиться. А ось це сукня вчительки молодших класів, яка дісталась їй, судячи з довжини рукавів, від сестри сильно меншого зросту. І якщо ви вже робите рукава три четвертих, то тоді ж край в конкретно цій сукні не має бути таким широким і вільним, бо округла форма рукавів втрачається. І ще одна зелена сукня з гардеробу тієї ж самої вчительки. Якась безрадісна, старомодна, а ще й з таким віковим якимось кольоровим поєднанням. Щось з гардеробу бабусі, навіть не мами.
Так само не рекомендую цю квіткову міні-сукню. Дуже застаріла модель, занадто коротка довжина. Нахилитись, а може навіть і сісти, щоб не показати свою білизну, вдасться навряд чи. Ну і плюс цей пояс, знову ж таки, як із халатів у ромашку, що продаються у переході. І запам'ятайте ось ці яскраві природні орнаменти на білому фоні. Цих суконь, сорочок, спідниць повно у мас-маркеті кожного року, але вони втратили свою актуальність років п'ятнадцять тому. Їх якраз і носили на відпочинку у Болгарії або Криму у дві тисячі десятих. Тут ще й у моделі знову короткі рукави, бо вона з ростом сто сімдесят п'ять сантиметрів, а шиють, як правило, десь на сто сімдесят. Але ж про це треба знати, а якби просто одразу побачити таку сукню, то й не зрозумієш. Ще один приклад сукні з двохтисячних. Принт, фасон, тонкий матеріал – все несучасне, не купуємо. І в цей же котел фешн-пекла кидаємо подібні сукні та комбінезони з пальмами. У цього є фльор дуже дешевих мас-маркетів, які орієнтуються на тінейджерів, типу New Yorker, Forever двадцять один. Не думаю, що хтось з вас хоче мати такий вайб. І знову ж таки, я не хейчу ці бренди в цілому, і у них можна знайти якісь прикольні позиції. Але саме ось ці – ні. Також не рекомендую ось цю сукню з папороттю. Залишимо її у дві тисячі п'ятому. Нехай краще з цієї тканини, ну, наприклад, наволочки пошиють, і буде непоганий текстиль для дивану. Ви можете подумати, що я сьогодні якась злюка, якась токсична, може так і є. І, до речі, якщо ви також помітили, що навколо вас якесь токсичне середовище, ви себе відчуваєте некомфортно, будь ласка, не зволікайте, а шукайте спеціаліста, який вам зможе допомогти, бо ваше оточення, обстановка загалом навколо вас впливає на вас, впливає на ваше ментальне здоров'я, впливає на те, як ви себе почуваєте. І з цим вам прекрасно зможе допомогти платформа Mindly. Що таке Mindly, спитаєте ви? А це найбільша в Україні платформа для пошуку психологів і роботи з ними онлайн. На Mindly ви легко знайдете потрібного вам спеціаліста, бо їх там більше чотирьох тисяч, вони усі з вищою профільною освітою, вони усі самі у терапії, вони працюють у різних напрямках, тому ви зможете знайти щось саме для себе. Ви можете пройти тест на платформі, ви можете почитати про спеціаліста, подивитись його відеовізитівку, що, як на мене, дуже важливо. Одразу собі, наприклад, забронювати сесію на різні бюджети, там є спеціалісти, і почати роботу вам, по суті, для цього буде достатньо лише вашого телефону. Також у Mindly є і власний додаток, тому переходьте за цим ку ар-кодом та за посиланням, що буде в описі до цього відео, а за моїм промокодом Чернецова маленькими буквами ви отримаєте знижку десять відсотків на свою першу сесію. І будьте мені щасливі!
І ось цю Country Girl сукню не беремо. Візуально її ціна, ну, п'ятнадцять євро. Я розумію, що вони хотіли зробити, але тут не вистачає ані об'єму рукавам, ані об'єму спідниці. Трохи більше треба було виріз зробити у зоні декольте з цією збіркою, щоб він гарно оформив груди. І ось ця, я не знаю, хто це, баришня-крістіанка, туди ж, у топку. Не актуально максимально. І принт, і фасон. А це вже сукня не з флоральним принтом, а горошок. Але виглядає вона один в один, як та сорочка, яку мені видавали в пологовому. Не думаю, що ви хочете досягти саме такого ефекту. Така картата сукня також мені не подобається зовсім. Це щось для мормонів, амішей. Все разом дає вигляд якоїсь навіть трохи сектантки, лякає. Дуже сумна, безрадісна сукня. Взагалі не розумію, яку жінку вона може прикрашати. А ця сукня ще один доказ тому, що не кожен леопардовий принт виглядає стильно. Я розумію, що тут сильно надихалась брендом Ганні, але пародія доволі невдала. Одна з фішок Ганні ще у тому, що такі сукні щільної тканини і тримають форму, а ця як ганчірочка. І до нашого невдалого зоопарку додаємо ще й зміїну сукню, не дивлячись на те, що зміїний принт один з найбільш актуальних анімалістичних принтів на цей сезон. Тут сам принт непоганий, але матеріал і фасон застарілі. Не вистачає їм форми, структурності, цей пасок якийсь халатний. Далі кілька моделей суконь, які не про неактуальні принти, а про, є таке слово російською, унилий декор. Ну, назвемо його, наприклад, сумний. Тут у гонці за істерію навколо декору роз, колаборації ейч енд ем та Магди Бутрим вийшло ось таке непорозуміння. Якби я не бачила розділ своїми очима, подумала б, що вона з дитячого відділу, але ні, бо крій цієї сукні такий чисто сукня на випускний з дитячого садочку. Ну і найгірше, звичайно, ці рози. Прикол роз Бутрим, їх розмір, об'єм, вони акцентні. А тут вони ніби впали десь з верхньої полички шафи і причепились на вашу сукню. Ну і ще здається, що вони у будь-який момент можуть просто вирішити відпасти. Не потрібна вам така сукня. І друга наша номінантка на найбільш безглуздий декор – ця сукня з мертвим бантом. Тут погано все. І форма ця, теж щось з двохтисячних, коли ми носили дуже схожі сукні, особливо рожеві, робили начіс, мазали губи тоналкою. І колір мені не подобається, ну і вишенка на торті – мертвий бант. Схоже, ніби моя донька знайшла його на одному з подарунків після дня народження і причепила туди. А тут у нас ще один сиротський декор – бахрома. Не зрозумійте мене неправильно, я обожнюю бахрому. Бахрома у тренді, вона робить акцентною і сукню, і спідниці. Але тут справа у кількості. Якщо ми хочемо за допомогою бахроми додати не тільки фактури, але й щоб наша сукня красиво виглядала у русі, додавала динаміки, то цієї бахроми має бути для цього достатньо. Вона не має бути такою лисою і прозорою. Поки це виглядає так, ніби ви багато разів зачепили сукню за якийсь гачок. І ще хочеться основній цій сукні додати кілька сантиметрів довжини, бо надто вже вона коротка і виходять через це доволі дивні пропорції фігури.
Також пропоную забути і лишити для своїх доньок усі топи та сукні з цими рукавами-крильцями. Якщо вам хочеться прикрити цю зону, нехай там буде повноцінний рукав, або як у футболки, або це може бути рукави буфи. Що завгодно, тільки не такі. Ну і сама ця обтягуюча сукня з не дуже щільної тканини виглядає несучасно, і я майже впевнена, що через кілька сеансів прання ви її не впізнаєте. Зважайте також, що така сукня, як і ось ця красуня, підкреслить кожну вашу нерівність, особливо у зоні живота та стегон. І також швидко розтягнеться, бо тут, очевидно, не преміум матеріали. Ну і колір доволі специфічний. Скоріше на темношкірих дівчатах буде виглядати гарно, бо буде контрастним, а світлошкірих може зробити сірими або зеленими. Зверніть на це увагу. Туди ж відправляємо цю сукню у рубчик. Тут навіть на моделі, яка очевидно має певні параметри і не широкі стегна, низ виглядає важким і громістким. Плюс конкретно тут поєднання вечірньої такої жіночної сукні з ошатним декором і спортивної тканини у рубчик мені не подобається, виглядає негармонійно. Далі підемо по позиціях, де завинили, скажімо так, матеріали. Ось така моделька. Я не знаю, тут щось треба пояснювати. Придивіться уважно до матеріалів. Основа тут така, як для піжам. М'який такий трикотаж у рубчик невеликий, і це мереживо. Все разом виглядає гривень на двісті, а позиціонується, як я розумію, як сукня на вихід. Далі така м'яка віскозна сукня, також сиротська, з застарілим дизайном. Колір цей мені не подобається, але це вже така справа вподобань. Вона дуже швидко втратить свій зовнішній вигляд, запевняю вас. За формою, силуетом мені також не сподобався цей чорний комбінезон. Звичайно, через цю опущену пахову зону. Одразу ноги наші вдвічі коротші, а позаду, де й в цілому виглядає як одяг для вагітних. І то, поважайте себе, будь ласочка, вагітні жінки, можна знайти позицію у сто разів краще за цю. І хочеться, щоб лямки були ширші, бо немає балансу з таким важким об'ємним низом. Не рекомендую. Мої улюблені сукні шанельки Reserved також не втримались і поринули у цей світ люксу. А вийшло те, що вийшло, безформна сукня, де якось дивно розташовані ці фейкові кишені. Мені б вона і в такому обтислому варіанті не сподобалась, а тут, наскільки я розумію, ідея була її зробити більш прямою і вільною. Але щось пішло не так, і сукня опинилась між двох світів. Рожева у рубчик сукня на запах, ніби зробили з залишків тканини на дитячий спортивний костюм. Максимально не мечиться цей фасон і цей матеріал. І подивіться, як безжально ця сукня спотворює фігуру моделі. Грудей тепер немає, мертвий пасок талію підкреслити не зміг, а от стегна виглядають дуже об'ємними.
Ось ця сукня на предметному фото мені подобається, але є нюанс. Ви бачите, що єдине фото на моделі таке, що ми цю сукню майже й не бачимо, вона під курткою, ще й у позі, де не видно талію та стегна. Я маю здогадку, чому так. Скоріш за все, вона погано сидить. І через те, що цей матеріал, мабуть, доволі важкий, бо це таке плетіння, і вся ця сукня, вона тягнеться донизу, тому вона не може підкреслити ані вашу зону грудей, ані талії, ані стегон, вона стає просто такою, знаєте, в'язаною трубою. І така сукня також підкреслить усі нюанси у районі живота та стегон. І якщо в вашому місті офлайн Reserved немає, як в моєму в Антверпені немає офлайн Reserved, то не беріть точно, бо потім будете мати, знаєте, цю халепу собі на голову з поверненням. Тут та сама проблема. Через цей матеріал сукня виглядає безформеною, тобто вона і не як пряма сукня-майка, і не як якийсь такий fitted обтягуючий варіант. І трохи все ж таки їх забагато того року всюди було, я б цього сезону на таку сукню гроші не витрачала. Зелена мережевна сукня. Мережево цього сезону актуальна, але ось в такому варіанті брати точно не варто. По-перше, мережево актуально або у більш нейтральних відтінках, у чорному, у пастельних відтінках, не в ось такому яскравому, бо це виглядає одразу, знаєте, як ця така гіпюрова білизна з Victoria's Secret. Впевнена, що там і якість така сама. І силует, цей декор у районі декольте, все не актуальне і застаріле. Плюс підкладка там поліестрова, тому на літо у ній буде некомфортно. І ось цю поліестрову красуню залишаємо у дві тисячі десятому. Такі були модні, коли я ще в Індію їздила і мені було там двадцять два роки. Комбо неактуальності, поліестру у чорному кольорі, все разом виглядає як справжня антирекомендація, дівчата. Далі по низах. Ось ця мережевна спідниця не подобається мені чому? Бо якщо то було загравання з бохо, мотобохо, то тут краще, щоб спідниця була не котонова, а м'яка, як мережево на сітці. Тоді вона буде рухатись, будуть гарні складки. По-друге, тут не вистачає об'єму і тканини самій спідниці, і вона також скоріше виглядає, як щось, що було модно десять років тому. І ця рожева спідниця мені не зрозуміла через форму. І не трапеція, і не олівець. Робить цієї дівчини якусь тумбу. А кому це треба? Точно не нам. Тут все, що ми з вами розбирали у відео про спідниці, наш антитренд, обтягуюча спідниця олівець з м'якої тканини. І колір непростий, будьте уважні. Ця спідниця сама по собі окей, але якщо ви прям ікс ікс ес скоріше, бо тут широка смужка, ми з вами знову ж таки з минулого відео знаємо, що цей принт нас розширює, і ми це на фото чудово бачимо. Це при тому, що у моделі, очевидно, не широкі стегна. Ще хотіла показати вам декілька моделей неактуальних джинсових шортів.
Перші з дуже м'якого, такого візуально дешевого матеріалу, надто обтягуючі ці підвороти. Не вистачає нам тут структури, не вистачає об'ємів, не беремо. І ці схожі, але варені. Несучасні, погана тканина. Є речі, які взагалі дуже важко пояснити. Тобто в одному відео я вам кажу, що варене щось це дуже класно, що я це обожнюю, що це актуально, а з іншого кажу, що ось ці, наприклад, джинсові шорти варені не актуальні. Але тут, мабуть, що основну роль відіграє надивленість. І так як я споживаю багато такого фешн-контенту, то я вже одразу можу зрозуміти, що це актуально, а це ні. Я намагаюсь вам це пояснити, я сподіваюся, що в мене виходить. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи корисні для вас такі відео. Далі віскозні штани з анімалістичним принтом йдуть туди ж, куди наші схожі сукні і спідниці в топку. І ось такі флоральні штани за тим самим принципом не обираємо. Не рекомендую також ці штани. Колись ці безкінечні шовкові костюми Dior були всюди, і тоді мас-маркет став тисячами шити щось подібне, але це виглядає вже не сучасно. Це якась мама мія, неподобство, неактуальний принт, видно цю підкладку шорти, а вони там не як ретро-трусики, і все разом погано. І ось ці віскозні джогери давайте залишимо для занять йогою і лише для цього. Далі по верхах. Почнемо з цієї сорочки. Це бавовна з льоном, яка виглядає як муслін. І нагадує мені і через колір, і через цю тканину, і через цей інфантильний принт у сердечко пелюшку, якою ми накриваємось під час грудного вигодовування, або просто пелюшку для дитини. Чи потрібна комусь така сорочка? Ні. Я в цілому сама не проти мусліну, я маю сукню з мусліну, але кілька нюансів, що тут має бути і форма класна, тобто якась сучасна, і має бути колір, як на мене, не білий, бо це якраз ось максимально про пелюшки. І по-третє, класно, коли є декілька шарів цієї тканини, вона тоді виглядає більш щільною. З цим топом той самий принцип, що з тією сукнею. Нам футболка з крильцями не потрібна, залишіть її для маленьких фей. Подивіться ще уважно, якою квадратною цей топ робить фігуру. Масивна така ніби дівчина, руки більшими здаються, зовсім не прикрашає. Також не актуальна і ось ця мережевна блуза. В цілому це щось таке, що гарно вписується у Castle-Core, вся ця готична, вікторіанська епоха, які є трендом дві тисячі двадцять п'ятого року, але тоді тут має бути більше об'ємів, більше рюшів, горловина має бути вищою, може бути якесь жабо. Те саме з бохо. Якщо ви хочете, наприклад, таку блузу мережевну стилізувати у бохо якихось образах, то їй знову ж таки не вистачає об'ємів, не вистачає рюшів, не вистачає тканини, нам не вистачає повітря у цій блузі. Ось це також щось з дві тисячі десятих, а ще ця блуза робить фігуру квадратною. Це можна було б якось нейтралізувати, якби вона була коротша, і міксувати, наприклад, з джинсами кльош на високій посадці, але вона не зовсім кроп.
Ось цей топ – це якийсь хлам, якщо чесно. Тоненька майка, жлобський принт, все тут погано. І ця віскозна леопардова блуза туди ж нехай відправляється. Ось таких блуз завжди повно на секондах, куди вони з гуманітарки потрапляють. Не рекомендую цю картату сорочку. Тут знову ж таки щось таке, знаєте, про дикий захід, прерії, але не вистачає об'ємів, рюшів, щоб плечі були ширшими. І ще тут така довжина, яку ви і заправити всередину не зможете, і коли вона не заправлена, вона також виглядає погано. Неактуальний кардиган водоспад. Якщо хочете схожий, але сучасний кардиган, то беріть максі-варіанти і не трикотажні, а з м'якої тканини типу віскози, ліоцелу. Вони можуть бути дуже довгими у підлогу, більш об'ємними, щоб було більше складок. Тоді в русі це буде дуже красиво. А ці кардигани втратили актуальність десять років тому. І кілька антирекомендацій по взуттю. Ось ці мереживні кросівки. Просто все не туди. Платформа, мережева, колір. Навіщо? Для кого? Кому це було вигідно, як казав Похитюша Арамуша, не розумію. Не рекомендую також ось ці мюлі, ніби мережевні, бо вони також відносять нас до тих м'яких, мережевних, жахливих чоботів, пам'ятаєте, бірюза, коралові, рожеві, або до ортопедичних сандалів, які носять наші бабусі. Я вам часто кажу, що у такому мас-маркеті, як Reserved, спортивне взуття, саме кросівки, краще не брати, якщо це не щось таке супертрендове. Ось ця пара не виглядає трендовою, вона виглядає дуже жорсткою, твердою і дизайн не актуальний абсолютно, здебільшого через підошву. А ось ці шльопанці просто набридлі, після Yeezy, скільки їх було і в Ойшо, в інших мас-маркетах, ну і вони доволі масивні і гарно виглядають лише прямо на дуже таких худеньких, тендітних дівчатах, як на мене. Дякую вам за перегляд. Я сподіваюся, вам сьогодні зі мною було весело. Я сьогодні така трохи бітчі, але, будемо відверті, сьогодні робила це навмисно. Не забувайте підписуватись на цей канал, залишайте коментарі щодо того, чи згодні ви зі мною щодо усіх цих позицій. Якщо у вас є питання щодо актуальності якихось окремих речей, також пишіть, я усім відповідаю. Нагадую про мій телеграм-канал «Стильні балачки», лінк на нього також буде в описі. І я зрозуміла, що я ніколи вам не розповідала, що я працюю персональним стилістом. Якщо вам треба розібрати гардероб, якщо вам треба створити, наприклад, шопінг-ліст, якщо ви хочете знайти образ на якусь конкретну подію, пишіть мені обов'язково, для підписників я роблю знижку. Можна написати мені або тут у коментарях, або в інстаграм, на нього лінк знову ж таки буде в описі до цього відео. Ну і може ви просто хотіли сказати, що Катю, класно виглядаєш, де взяла такі сережки, де взяла такий топ? Я вам відповім, пишіть у коментарі. Tot ziens і бережіть себе.